Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Днями президент Петро Порошенко провів прес-конференцію. Своє запитання голові держави поставив і журналіст нашої програми Михайло Ткач.
Пане президенте, я хочу запитати про системне переслідування людей, які не згодні з деякими діями влади. По-перше, чи знаєте ви, що для захисту президента і вашого оточення в інтернеті створена армія ботів, яка активно атакує усіх, хто публікує критичні матеріали або просто думки про владу? Чи знаєте ви, що Служба безпеки України організовує мітинги проти активістів? Докази тому ми нещодавно наводили у ефірі програми «Схеми». Чи знаєте ви, що людей, які публікують критичні матеріали стосовно влади, їх прослуховують, за ними слідкують, публікують їх персональні дані, щодо них фальсифікуються різні фейки і різна інформація? Чи сприймаєте ви таких людей незгодних, щодо яких застосовуються такі от заходи, ворогами? І що ви, як президент, вважаєте, можна зробити, аби припинити ці переслідування у найгірших антидемократичних сценаріях? Дякую.
Чи вичерпно відповів президент на запитання журналіста? Наводимо його відповідь повністю.
Позиція перша. Я абсолютно твердо переконаний, що такий рівень свободи, який є зараз, в тому числі і для громадянського суспільства, цей рівень є безпрецедентним. Ніколи за всю історію України Україна не мала такого рівню свободи, в тому числі і щодо журналістів, в тому числі і щодо громадських діячів. І якщо ви подивитесь телевізор, в тому числі і вашу програму, я думаю, що це буде найяскравішим доказом того, що ви можете показувати те, що вважаєте за потрібним, керуючись виключно своїм розумінням журналістських стандартів, журналістської етики. Принаймні, да, і мені здається, що це робиться на Першому національному каналі без будь-яких обмежень з боку влади. Погодьтеся, цього ніколи не було.
Позиція друга. Щодо Служби безпеки України. Служба безпеки України зараз має абсолютно надзвичайні завдання у зв'язку з гібридною війною проти України. Гібридна війна – це не лише на фронті і не лише функції контррозвідки в фронтовій полосі, на лінії зіткнення чи на адміністративному кордоні з Кримом. Бо в Російській Федерації створені так звані інформаційні війська, і їх реальні наслідки ми бачили абсолютно нещодавно, 9 травня. І по кількості терористичних атак, які зупинила Служба безпеки України, я думаю, що це перевищує найкращі показники будь-яких європейських країн. Принаймні під час зустрічі зі своїми партнерами і моїх зустрічей з відповідними працівниками наших іноземних партнерів, ми маємо абсолютно тверде цьому підтвердження. І з цього приводу я прошу з розумінням ставитись до роботи Служби безпеки України. У 2014 році, коли я був обраний президентом, можу наголосити, що ми майже не мали Служби безпеки України. Значна частина була корумпована, значна частина знаходилася завербованою Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Саме тому значна частина працівників служби були або звільнені, або, як це відбувалося в Криму, просто перейшли працювати на бік ворога. Наголошую, хотів би ще раз, до речі, абсолютно чітко це заявити. Мені відомо, що колишні працівники адміністрації колишнього президента, які дуже ефективно співпрацюють зараз з громадськими діячами, стверджують про так звані тежки, які носилися колишньому президенту і нібито носяться мені. Я абсолютно авторитетно заявляю, що починаючи з, мені здається, з лютого 2015 року, коли я дізнався, що окремі аналітичні центри мають аналітичне забезпечення Служби безпеки України, прочитав їх зміст і сказав, що такого аналітичного забезпечення я не потребую. І ми не є замовниками цих документів. Я це наголошую абсолютно відповідально. І останнє. Якщо представники там засобів масової інформації, в тому числі і ви, пан Роман, в тому числі Дмитро, якщо є щось поговорити по Павлу, чи по... будь ласка, я вас запрошую до себе, ми спокійно це обговоримо. До речі, це стосується так само, як і доказів по резонансним справам. Не варто чекати, поки буде добре зрежисована програма, вийде в ефір.
Можливо, раніше ця інформація була б потрібна. Якщо ви маєте труднощі з зустрічі з головою Служби безпеки паном Грицаком, з міністром внутрішніх справ паном Аваковим, з генеральним прокурором паном Луценко, я думаю, що ви не маєте труднощів, але якщо, я запрошую до себе. Дякую.
Як бачимо, президент залишив без відповіді суттєву частину запитання, зосередившись на поясненні складних викликів, що наразі стоять перед Службою безпеки України. Та чи має це слугувати виправданням безкарному переслідуванню незгодних з деякими діями влади? І чому президент проігнорував запитання про брудні інформаційні кампанії проти своїх критиків? Натомість він запросив наших журналістів на зустріч, щоб ознайомитись з доказами переслідувань активного громадського сектору. Ми використаємо цю нагоду і проінформуємо вас про перебіг зустрічі та її результат. І ми продовжуємо стежити за перебігом конкурсу до нового Верховного суду, який буде виносити остаточні рішення як остання касаційна інстанція. Зосередились на так званій кримінальній касації. Це той відділ, який буде розглядати в тому числі корупційні злочини. Хто виноситиме фінальний вердикт українським топ-корупціонерам, розкаже Сергій Андрушко.
Цим ліфтом підіймаються на співбесіду кандидати до Верховного суду. Схоже, саме таким прозорим, можливо, і бачить українське суспільство новий Верховний суд. Ми уважно стежили за співбесідами кандидатами до одного з відділів цього суду, а саме кримінальної касації. Чому кримінальної касації? Тому що саме судді цього суду будуть ухвалювати рішення, пов'язане з корупцією. Співбесіда на посади суддів Верховного суду. Чотири члени Вищої кваліфікаційної комісії екзаменують кандидата, науковця з Харківського юридичного університету В'ячеслава Вапнярчука. Співбесіда триває годину. Лише один член комісії Сергій Прилипко практично весь час мовчить. Його єдине запитання стосувалося не кандидата, а представника від Громадської ради доброчесності.
До громадської ради представнику. Скажіть, будь ласка, кандидат пояснив, що нам робити з інформацією, яку він надав?
Згодом стає зрозумілою можлива причина мовчання члена комісії Сергія Прилипка. Він знайомий із кандидатом до Верховного суду В'ячеславом Вапнярчуком. Вапнярчук і Прилипко працювали раніше в одній установі – юридичному університеті імені Ярослава Мудрого у Харкові.
Ви маєте на увазі Сергій Миколайович, да, Прилипко, що я знайомий з ним. Ми працюємо разом більше 20 років в одному університеті. Якщо ви слідкували за трансляцією, то він самоусунувся від спілкування зі мною.
Наскільки, на вашу думку, ви в рівних умовах з іншими кандидатами?
Ну а чому ні? Він принципова людина, я не думаю, що він буде на це вплине на його рішення.
Член комісії Сергій Прилипко пояснив, чому він весь час мовчав на співбесіді одного із кандидатів. Чому ви не поставили жодне запитання пану Вапнярчуку, кандидату?
Це ви до мене?
Так.
А це обов'язково треба запитання було ставити? Ну, по-перше, тому що колись я його знав. Ми разом працювали, тому я і не ставив запитання, щоб не бути упередженим.
Ну, чи не є це конфліктом інтересів, на вашу думку?
Ніяких конфліктів інтересів це немає.
Чи не хотіли ви зробити самовідвід у цій справі?
Ні. Я самовідвід не було підстав робити.
Чи буде справедливим і чесним такий конкурс, якщо одним кандидатом ви, як член комісії, ставите багато і часто гостре запитання, а іншим кандидатам, як пан Владимир?
Конкурс у нас справедливий. Я ж вам пояснив, я ставлю всім запитання. У мене не було ті питання, які я хотів задати, задали інші члени комісії.
Члени комісії, якщо вони мають потенційний конфлікт інтересів, мали б оголосити самовідвід і не брати участь у засіданні.
Стандарти нам говорять і Кодекс суддівської етики про те, що правосуддя має не тільки чинитися, а має бути очевидно пересічному громадянину, умовно кажучи, що воно робиться. Тобто, якщо навіть немає якоїсь упередженості, але суспільство відомо про те, що ці люди якимось чином пов'язані, разом працювали, чи можуть бути упередженими стосовно один одного, то це, ну, звичайно, не найкраще свідчить про те, що відбувається.
Для деяких членів комісії це непростий вибір, кого вважати знайомим кандидатом, а кого менш знайомим. Це член комісії з вибору суддів Верховного суду Володимир Бутенко.
У нас же не така велика кількість членів Вищої кваліфкомісії. Якщо ви знаєте, на сьогоднішній день 15 залишилося. Якщо ми всі зараз заявимо самовідвід відносно тих людей, яких я можу просто привітатися зараз, так тоді тут нікому буде просто оцінювати їх і слухати їхні справи.
Як з'ясувалося під час вивчення досьє кандидатів, деякі з них, чинні судді, не складали присягу судді за незалежності України. Усі вони стали суддями в часи Радянського Союзу. Світлана Вус, кандидатка до нового Верховного суду і суддя нинішнього Верховного суду України. В досьє вона зазначила, присяги судді не складала.
Присягу не приймали, бо ми були народні судді, і нас обирав народ. І тоді якось так не було присяги.
А от уже в Україні незалежні, там закон навіть вийшов про присягу в 92-му.
Ну, по крайній мірі, в особовій справі її не було. Деякі підписували, а в мене не було, і я не могла сказати, що я приймала присягу.
Це щось означає?
Нічого не означає. Ми все маємо виконувати, так як ті, що приймали присягу, хто не приймав присягу.
Просто виходить, що ви весь цей час ухвалювали рішення, не присягаючи українському народу.
Жодного. Та ні, ну це ж це. <laughs> Це так не можна сказати, тому що воно, ну, це формальність.
Валентин Зубар, кандидат до Верховного суду. Він чинний суддя Вищого спеціалізованого суду України. Присягу склав у 1990 році, тобто ще як суддя СРСР. А якій країні ви склали присягу як суддя?
Я народу України.
У 1990 році?
Народу України.
Тоді ще не було незалежної України.
Тоді був народ України, спокон віков ще.
У тексті присяги, яку найімовірніше складав суддя, український народ не згадується. Ось це текст присяги відповідно до указу Президії Верховної Ради Української РСР за 1989 рік. Тут є такі слова, що усі свої знання, здібності і досвід віддати справі виховання громадян у дусі поваги до радянських законів. Володимир Британчук, кандидат до Верховного суду. Він чинний суддя Вищого спеціалізованого суду України. Став суддею в Радянському Союзі ще в той час, коли не треба було складати присяги. Увесь час працював суддею, за його словами, без присяги судді.
Присягу судді я не складав. Коли Україна набула незалежності, вирішили, що це не обов'язково, я автоматично, так би мовити, продовжу бути суддею.
Ви сказали, що вирішили, що не потрібно.
Да, ну так влада.
А хто вирішив?
Ну, я не знаю, мабуть, законодавча, виконавча влада, яка переймалася в ті часи формуванням суддівського корпусу і таке інше.
Колишній суддя, член Ради доброчесності Михайло Жернаков дізнався про відсутність присяги у деяких суддів від нас.
Постають питання відповідності, в принципі, ну, чи може такий суддя називатися суддею або така, яка не склала присягу судді або взагалі, або складала, ну, не ту присягу, яка передбачена законом. Звичайно, це питання, ну, власне, оці перехідного періоду, який у нас вже триває, на жаль, більше ніж 25 років, коли ми були частиною однієї країни, тепер ми незалежна країна, але, звичайно, що вони мали би бути врегульовані, і якщо закон передбачає складання присяги судді, то всі судді, які є суддями, мали би її скласти.
Кожен кандидат до Верховного суду міг вказати до 5 осіб, які можуть його рекомендувати. Низка суддів зазначила, що їх можуть рекомендувати політики та урядовці. Кандидат до Верховного суду Віктор Остапук. Він заступник голови апеляційного суду Рівненської області. Цей кандидат зазначив в анкеті, його може рекомендувати очільник Волинської обласної адміністрації. Саме в цій області суддя раніше і працював. В чому саме він вас може рекомендувати?
Як людину.
Як людину яку? Надійну?
Як людину.
Яка може виконувати вказівки голови Волинської обласної адміністрації?
Ні.
А якого?
Як людину. На які якості?
Ну, як ви познайомилися з ним?
Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте, як познайомилися?
Я не пам'ятаю, бо ми земляки. З одного району. Як ми познайомилися, я не пам'ятаю.
Ну, ви в школі навчалися, в університеті, на одній вулиці живете.
Ні, не в школі.
Сусіди.
Я не пам'ятаю, ще раз вам скажу. Ну, я працював суддею на Волині більше 20 років.
Так. І
Ну, от і я багато кого там знаю. Область невелика.
це добре, що ви його знаєте. А чому, на вашу думку, в чому саме він може вас рекомендувати?
Не знаю.
Кандидатка до Верховного суду Наталія Білик. Голова Літинського районного суду на Вінниччині. Кандидатка зазначила в анкеті, що її може рекомендувати народний депутат України Іван Мельничук. Схеми раніше зафільмували, як депутат Іван Мельничук вставляє картку в гніздо за депутата-сусіда, сина президента Олексія Порошенка. Іван Мельничук був одним із найактивніших лобістів провладного кандидата на посаду аудитора НАБУ Найджела Брауна. Цей депутат також є членом антикорупційного комітету парламенту.
Так, у нас присутня Наталія Володимирівна Білик. Так, ми вас вітаємо.
Нагадаємо, у разі обрання судді до Верховного суду вона може розглядати справи, пов'язані з корупцією топ-урядовців. Ви вказали в рекомендації народного депутата Івана Мельничука. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що він депутат-мажоритарщик, за нього проголосувала переважна більшість району. І він знає роботу мою як судді, і якщо він висловить про мене думку, це буде думка не тільки його, а загалом району.
Зрозуміло, але що особисто вас пов'язує як голову суду з народним депутатом від провладної фракції БПП?
Нічого не пов'язує.
Ну, ви ж до нього звернулись, тобто ви його особисто знаєте.
Це людина, яку я знаю давно.
Кандидат до Верховного суду Едуард Давиденко. Він зазначив, що його може рекомендувати помічник народного депутата Антона Геращенка Олексій Рудь. Одна з рекомендацій, яку вам надали, це помічник народного депутата Антона Геращенка. Що вас зв'язує з ним, з цією людиною?
Чесно кажучи, це бувший засуджений, який ми розглядали справу. Це те, що суспільство каже про те, що суди не виносять виправдувальні вироки, то це один із тих, кого ми оправдали.
Чи варто кандидатам до Верховного суду зазначати політиків серед тих, хто має їх рекомендувати? Чи повинні це робити ті, хто мав би демонструвати незалежність від будь-яких політичних впливів?
Під час співбесід з'ясувалося, що багато кандидатів суддів раніше працювали разом зі своїми родичами. Кандидат до Верховного суду Олександр Васильєв. Йому та його доньці довелося раніше працювати в апеляційному суді Донецької області. Він суддя, вона помічниця судді.
Кругом поширена навколо практика така. У багатьох суддів працюють дочки, там, сини помічниками. Нічого тут це вважаю, що нормально.
Кандидат до Верховного суду Геннадій Гришин. Він суддя апеляційного суду Донецької області. Раніше його донька теж працювала з ним в цьому ж суді.
Були питання, що ми працюємо в одній організації, але однозначно вона йшла в цивільну палату, і в цивільній палаті вона там і знаходилась.
Кандидатка до Верховного суду Валентина Орлянська. Раніше вона працювала в одному суді разом із донькою, теж суддею. Каже, коли був потенційний конфлікт інтересів, мали розглядати одну справу, брала самовідвід. Суд, де сестри працювали, називався Апеляційний суд Луганської області.
Я навіть не знала, що її пригласили працювати в апеляційному суді, коли в одній юрисдикції, коли розглядались справи моєї донькою, і вони на доповідь попадали мені, я заявляла самовідвід.
Кандидат до Верховного суду Олександр Дем'яносов. Він чинний суддя апеляційного суду Донецької області. Був період, коли в цьому суді він працював разом зі своїм братом, суддею та пасенком, який був помічником одного із суддів. Ви і ваш брат в одному суді в один час працювали.
Сином.
І ще й пасенок.
Він працював у цивільний, брат працював у цивільній палаті, він цивіліст, я криміналіст, ми не пересікались ніколи ніде, ніколи ніяких конфліктів не виникало з цього приводу.
Олександр Дем'яносов – один із кандидатів до кримінальної касації Верховного суду, щодо якого дала негативний висновок Громадська рада доброчесності. З'ясувалося під час співбесіди, що син судді Олександра Дем'яносова навчається у Московському університеті коштом українського бюджету за направленням Міністерства закордонних справ.
Повертаючись до сина, в якому він там навчальному закладі вчиться?
Я це не вказав. Московський інститут міжнародних відносин.
Це ж специфічні відносини. І ми знаємо, що там шпигунів готують.
А його навчання хто фінансує там?
Держава Україна, він на бюджеті навчається.
Чому він не перевівся в Україну?
Та там вже закончить, заканчивает.
Ну, війна йде. Це країна, з якою ми воюємо.
Ну, це, звісно, його воля.
Кандидат Олександр Дем'яносов пройшов співбесіду. Тепер за його кандидатуру мають проголосувати усі члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і вирішити, чи бути йому суддею Верховного суду, чи ні. Загалом, поки більшість кандидатів з негативним висновком щодо доброчесності пройшли далі. Загальні бали щодо усіх кандидатів мають оприлюднити після усіх співбесід. 90 балів на тестах чи не найменша кількість балів, яку може отримати кандидат. Лише на тестах комісія ніяк не впливає на кількість балів. Рахує машина. Найбільша кількість – це бали, виставлені членом комісії на власний розсуд. Серед іншого, 250 балів кандидат отримує за професійну етику, серед яких 100 балів – морально-психологічні якості і 150 – неназвані інші показники. Таке розпливчасте формулювання зустрічається двічі. Також в оцінюванні критеріїв доброчесності. Сюди входить 100 балів за інтегративність та 150 балів за інші показники. Ще по 100 балів член комісії може дати кандидату за особисту компетентність та соціальну компетентність, але не виключено, що бали за окремими критеріями члени комісії так і не оприлюднять. Де чи будете оприлюднювати бали по всім критеріям, які зазначені в вашій методології?
Ну, я сподіваюся, комісія вирішить. Я ж не один вирішую, у нас колегіальний орган.
Що ви розумієте під словом інтегративність, за яке ви особисто і інші члени комісії даєте 100 балів? Що це таке?
Зараз я точно не буду вам це казати. Ще раз, я просто от даю от прямо під запис офіційну заяву. Я досить себе неприємно відчуваю. У мене високий тиск другий день підряд.
От один із критеріїв – це інтегративність. Що ви мали на увазі і як ви визначаєте цю інтегративність?
Я вам про це принципово нічого не буду говорити, тому що ви зараз оприлюдните моє інтерв'ю, і люди, які в подальшому будуть проходити інтерв'ю, почитають і зрозуміють, що ми вкладаємо в це поняття. І будуть підстраюватися під це діло.
Як ви розумієте інтегративність?
От давайте так, я не тільки про інтегративність, я і доброчесність, і що стосовно етики, і таке інше. Це,
Там 100 балів на інтегративність.
ну, є таке, є таке. Я просто зараз не готовий вам довго так розповідати. Чесно признаю, вже і втомився, тому що робочий день дуже тяжкий сьогодні.
Члени громадської ради доброчесності кажуть, що й досі не зовсім розуміють деяких критеріїв оцінювання.
Дивує, що до сих пір, наприклад, не зрозуміло, а яким чином буде виставлятися бали кінцево. Тобто зараз співбесіди йдуть, нікому ж бали не виставляють. Так? А бали розігруються, ну, величезні, там 500 балів тільки за, ну, доброчесність і етику, поведінки. Але кому поставлять 100, а кому 500, критеріїв немає.
Загалом співбесіди мають завершитися наприкінці травня. Далі голосування членів комісії за кандидатів, щодо яких є негативний висновок від Громадської ради доброчесності. Згодом оприлюднення імен переможців. Це 30 кращих кандидатів у кримінальній касації Верховного суду. І ще по стільки ж в інших трьох. І досі не ясно, чи оприлюднюватимуть лише загальний бал, відданий за кандидатів, чи за зрізом усіх критеріїв. Також досі не ясно, чи повідомлять про те, як саме голосував кожен член комісії за кожного кандидата, чи ні. Схеми виявили, що низка кандидатів до Верховного суду, чинних суддів або не склали присягу судді, або склали її ще у іншій державі – Радянському Союзі. Низка кандидатів зазначила в анкеті, що їх рекомендують політики та урядовці, чим піддали сумніву свою незалежність від політичних впливів. Також деякі члени комісії не завжди оголошують про самовідвід попри знайомство з кандидатом, що може свідчити про потенційний конфлікт інтересів та нерівність усіх учасників конкурсу. Поки що більшість кандидатів з негативним висновком щодо доброчесності від Громадської ради доброчесності успішно пройшли далі.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!